Вітаю, громадяни! Сьогодні у нас знову рубрика "Чи ця фігня полетить?" І ми будемо дивитися на отакий от дрон, який коштує 449 гривень і 78 копійок. Тут багато чого написано, як завжди, що він там підтримує мало не 8К і тому подібне. Подивимося, давайте ближче. 4К Ultra HD в комплекті коробочка, пульт, батарейка, запасні пропелери, якісь всякі штуки. 4К HD камера. Літає по точках, напевно, якийсь GPS навіть є. Робить фліпи на 360, вміє зависати, має батарею на 20 хвилин польоту, ха-ха. Ну і всі такі от штуки. Окей, давайте подивимося, що воно насправді. Отже, коробочка такі є, не збрехали. Чорна така пачка з наклейкою, де написано, що це Product Name Furniture Department Store. Не знаю, яким боком. Пробуємо відкрити замок. Буде більше розваги з відкриванням цього ящика однією рукою, ніж польотами. Відкрили. Почнемо з нудного. У нас тут є якийсь зарядний кабель. Ага, воно ще й все запечатане, чудесно. Продовжуємо. Тобто, що у нас тут є? Запасні пропелери, 4 штуки. Викрутка одноразова, одна штука. Кабель. Це, походу, ніжки якісь чи захист пропів, не знаю. Далі. Є інструкція з QR-кодом, де можна скачати якусь мега-аплікуху, відповідно, опис всіх функцій тієї мега-аплікухи на китайській мові і на англійській мові. Добре. Також є інструкція з описом кнопок на пульті. Тут у нас в коробочці сам дрон і пульт. Коробочку можна відставити в бік. Подивимося на цей пульт. В пульті відкриваються якісь такі штучки. Не думаю, що вони там для чогось конкретного, типу телефон в них, напевно, що не вставиш, швидше це типу як антени. Чи що це мало бути. Для телефону, як ми бачимо, висовується знизу якась байда.
Так, висунути цю байду вдалося тільки за допомогою викрутки. Ну, типу, в ідеалі вона тут трохи підпружинена. Тобто телефон можна поставити знизу. Добре. Звідси ми робимо висновок, що ці штуки — це типу декоративна муть, яка імітує собою антени чи що, не знаю. Джойстики центруються. Ну, як центруються? Правий щось не дуже хоче центруватися. Батарейки в комплект не входять, очевидно. А треба їх три розміру подвійне А. Так, що в нас каже інструкція? Speed switch, бла-бла-бла, power switch. Ну, коротше, розберемося. Перейдемо до дрона. Сам дрон має навіть якусь наклеєчку, щоб не подряпатись. Можна зразу її зняти. Розкладається традиційно ці ноги. Так, в процесі розкладання ніби нічого не відвалюється, що вже добрий знак. Вийшло щось отаке. От, для прикладу, порівняння розміру з телефоном, це якийсь там Xiaomi телефончик. Тут ми маємо камеру, як ми бачимо, на зовнішній вигляд камера точно має 4К. Ще є одна камера знизу. Походу, це Optical Flow якийсь мав би бути, або воно може і не підключене. Ось тут моторчики, кнопка пуск і, ага, батарейка ззаду. Ось тут. Чи зможу її витягнути однією рукою, я не знаю. Ось наша батарейка, яка, наголошую, обіцяє 20 хвилин польоту. Ми таку саму бачили в попередньому дроні, яку я дивився. Як її заряджати? Ага, ось є роз'ємчик для зарядки. Окей. Тепер поставимо батарейки в пульт. До речі, почав ставити батарейки, тільки зараз замітив. Не знаю, чи воно взагалі буде працювати, тому що переважно батарейки ставляться послідовно. Тут ми бачимо одна послідовно, дві інших паралельно. Коротше, що це таке, не знаю. Сумрачний китайський геній, як то кажуть. Ну, але спробуємо.
Пульт включився. Дрон, походу, теж. Так. Ну, летіти треба не зі стола, це точно. На щастя, тут є кнопочка «Взліт і посадка», тому. Так, поки що нічого не відбувається. Може, він не забіндився, не знаю, пограюся зараз. Так, перезапустив пульт, він забіндився. Пробуємо летіти. Воно працює. Окей, не дуже працює. Не виглядає, щоб кудись летіло. Зарядив батарейку. Навіть щось блимає. І воно так і летить. Так, ця штука керує висотою. Так, і що, враження? Якщо не забувати, що він коштує 400 гривень, і зараз батарейки Energize, чи які це тут Duracell в цьому пульті коштують як половину всього цього дрона, то прикольно. Літає, я політав десь після зарядки хвилин 5.
Виглядає, що потягне ще хвилин 5 точно, ну може не 20, але можна користуватися реально, щоб погратися. Дуже дивне керування. Вверх-вниз міняє висоту, вліво-вправо повертає. Відповідно, правий стік — це рух вперед-назад і нахили вліво-вправо. Як не дивно, навіть працює flip і roll, але так само не дуже передбачувано, треба натиснути кнопку цю, воно починає пікати, і тоді вниз або вверх робить flip, або правий джойстик робить якісь роли. То в приміщенні трохи страшно це робити. От. Чи запхати сюди можна телефон? Я запхав, воно натискає кнопки, типу користуватися неможливо для зйомки. Літати з програмою я не пробував, бо можу собі уявити якість картинки, яка все одно буде. Загалом, за такі гроші, я думаю, дуже непогана штука комусь подарувати, просто побавитися десь в селі або що.